Підтримуємо та розвиваємо музичні традиції Києво-Могилянської академії. Відповідно прагненням Національного університету Києво-Могилянська академія розвивати музичні традиції академії, сприяти формуванню гармонійної творчої особистості кожного з могилянців, культурно-мистецьким центром університету, Міжнародним благодійним фондом відродження Києво-Могилянської академії та фундацією «Слово» в пам'ять Івана Івановича Волошина вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року організовано та проведено конкурс під назвою «Києво-Могилянські музики». Конкурс проводиться за двома категоріями – вокалісти та інструменталісти. Організаційний комітет очолила Тетяна Єфименко, старший викладач кафедри біології. Почесний голова В'ячеслав Брюховецький. Журі очолив Валерій Вінников, диригент оркестру Збройних сил України. Почесний голова журі Сергій Квіт. Відбулося урочисте відкриття конкурсу гімном студентства. Прозвучало многоліття президентам університету та всім учасникам музичного заходу. Фрагмент із реквієма Луїджі Керубіні виконано в пам'ять тих, хто поклав своє життя за нашу свободу. В номінації «Інструменталісти» переможцями стали Роман Скрипка, студент факультету гуманітарних наук, фортепіано, третя премія. Денис Попов, студент факультету гуманітарних наук, фортепіано, друга премія. Зоя Матвієнко, студентка факультету соціальних наук та соціальних технологій, скрипка, перша премія. В номінації «Вокалісти» перемогли. Третя премія – студентка п'ятого курсу університету Піддубна Людмила.
Усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте.
Друга премія – Віоріка Куконеску та Ніколета Медведєва.
Перша премія Оксана Гнатюк, факультет гуманітарних наук. Гран-прі Кирило Оніщук.
Як я малим збирався навесні піти у світ.
Високопрофесійний аналіз виступу кожного виконавця та рішення журі оголосив голова Валерій Вінников.
Поводять з тобою, правильно? Значить, треба тобі якось розкритися.
А двадцять п'ятого травня відбувся концерт переможців музичного конкурсу. На завершення прозвучав «Славень Могилянки».